Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді бездротові навушники OPPO Enco X три i. Це цікава нова модель, яка щойно надійшла у продаж в Україні, тож розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO Enco X три i входять навушники з чохлом, кабель для зарядки з роз'ємом U S B Type-C, два комплекта змінних амбушур різних розмірів, гарантія та посібник користувача, інструкція українською мовою. OPPO Enco X три i – це вакуумні навушники. До мене на огляд потрапила в модель в блискучому сірому кольорі, ще є блакитна версія. Ця модель мене зацікавила тим, що в ній є відразу два динаміки. За відтворення звуку тут відповідають вуфер діаметром десять цілих чотири десятих міліметра та твітер діаметром шість міліметрів. І як заявляє виробник, ця пара відтворює звук в діапазоні від п'ятнадцяти герц до сорока кілогерц. І ще кожен навушник містить по три мікрофони. Вони призначені для розмов та роботи системи активного шумозаглушення. Навушники мають ергономічну форму, зручно розміщаються у вусі та не випадають під час нахилів та бігу. Керування роботою навушників відбувається за допомогою сенсорної панелі. OPPO Enco X три i підтримують ейч ді звук, підключаються через протокол Bluetooth п'ять крапка три і мають чимало цікавих функцій. В навушниках можна вибрати режим усунення шуму або режим прозорості. Силу шумозаглушення можна регулювати. Навушники підтримують чимало функцій покращення звуку. Наприклад, тут можна посилити баси або навпаки покращити вокал. Є досить цікава технологія Golden Sound два. Вона дозволяє провести швидкий аудіотест ваших вушок, з'ясувати, як вони вловлюють ті чи інші діапазони частот та створити персоналізовані аудіопрофілі. Після цього навушники будуть точно налаштовувати аудіовихід індивідуально для користувача з урахуванням його особливостей слуху. Також є функція Oppo Alive Audio. Вона дозволяє імітувати просторове три де звучання, створюючи глибину й об'ємність, незалежно від пристрою або джерела звуку. Керування кожним навушником можна індивідуально налаштувати. Можна вибрати команди для одного натискання, для двох, для трьох. І ще, що мені дуже сподобалось, тут можна керувати гучністю звука. Для цього треба провести по сенсорній панелі вниз або вверх. Дуже зручно. Ще за допомогою навушників можна керувати зніманням камерою. І ще цікава можливість, OPPO Enco X три i можна підключити одразу до двох джерел звуку. В навушниках є сенсори, які ставлять відтворення музики на паузу, якщо дістати їх з вуха. OPPO Enco X три i відтворюють якісний звук. Чистий, в міру басовитий. Мені сподобалося. У навушників чималий запас гучності. В більшості випадків я їх слухав приблизно на третину гучності, інколи підвищував до половини. На максимум підвищував лише один раз, і то суто для експерименту. В такому режимі нічого не хрипить.
Вбудована в навушники батарея забезпечує до десяти годин автономної роботи. У поєднанні із зарядним кейсом автономність взагалі досягає сорока чотирьох годин. Результат дуже пристойний. Так що з автономністю тут все дуже чудово. Зарядка відбувається через порт ю ес бі Type-C. Ще з цікавого, тут є функція швидкого заряджання. Всього за десять хвилин зарядки вона дозволяє відновити запас енергії, достатній для семи годин автономної роботи. Протягом періоду тестування за десять днів мені жодного разу не вдалося повністю розрядити навушники та кейс. І наостанок варто зазначити, що корпус навушників забезпечує захист від пилу та вологи за стандартом ай пі п'ятдесят п'ять. Підіб'ємо підсумки. Мені дуже сподобались навушники oppo enco X три i. Вони зручні у використанні, відтворюють якісний звук, мають ефективну систему активного шумозаглушення, мають різні цікаві режими покращення звуку, і ще у них чудова автономність. Певно, це найкращі бездротові навушники, що були у мене на тестуванні протягом приблизно останніх двох років. Наразі вони продаються в Україні за ціною приблизно п'ять тисяч гривень. І, як на мене, це цілком адекватна ціна з урахуванням їх функцій та можливостей. Підписуйтесь на канал, на вас чекає ще багато цікавих гаджетів.